Добрий день. Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру опублікував щорічний звіт, в якому розглядається стан озброєнь, процеси роззброєння і стан міжнародної безпеки. І в цьому звіті інститут звертає увагу, що з наближенням нової гонки озброєнь ядерні ризики зростають. Я дам посилання на цей звіт, і ви можете самі почитати перше джерело. В цьому звіті, зокрема, йде мова і про ядерне озброєння. Зокрема, сказано, що на січень дві тисячі двадцять п'ятого року ядерні країни мали приблизно дванадцять тисяч двісті сорок одну боєголовку, що на сто шістдесят чотири боєголовки менше, ніж роком раніше. Приблизно три тисячі дев'ятсот дванадцять з них, тобто понад тридцять відсотків, були розгорнуті в складі оперативних сил. І близько двох тисяч ста балістичних ракет перебували в стані високої бойової готовності. В звіті також говориться, що епоха скорочення кількості ядерних озброєнь у світі, яка тривала після закінчення Холодної війни, добігає кінця. За оцінками інституту, Росія сьогодні має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєголовок. На другому місці Сполучені Штати, у них п'ять тисяч сто сімдесят сім боєголовок. Ну і вважається, що ці дві країни володіють майже дев'яносто відсотків всього світового ядерного арсеналу. На третьому місці розташований Китай. Він на сьогодні має близько шістсот е, одиниць боєголовок, при тому його ядерний арсенал зростає швидше, ніж у будь-якої іншої країни. В звіті також йде мова про те, що оскільки штучний інтелект та інші технології прискорюють прийняття рішень у кризових ситуаціях, то зростає і ризик виникнення ядерного конфлікту в результаті порушення комунікації, непорозуміння або банальної технічної аварії. Ласкаво просимо в нову реальність. На все добре.